Будь ласка, слово представникам громади Виславу Олексіївні, будь ласка.
Шановне товариство, я дуже попрошу пані Валентина, пані Валентина, я дуже вас попрошу послухати. Значить, справа в тому, що тут на комісії сидять такі високоповажні представники громади з освітою, з досвідом і всього, все інше. Але місто Київ зараз представляє себе футбольне поле, на якому граються без правил. І ці правила ви, шановне панство, не виробляєте. Вони вже вироблені в Конституції, ми маємо їх дотримуватись інакше. Ми вас попереджаємо, що соціальне замовлення, яке ми зараз реалізовуємо, воно прийде в певний період в конфронтацію з вашими підходами і буде просто колапс в місті, особливо в Печерському районі. Я дуже вас прошу, будь ласка, послухайте, що ми вам хочемо сказати. Значить, я представляю, я не знаю, якщо ви говорите тут представники територіальних громад, запам'ятайте, шановне товариство, нема у нас територіальних громад. Територіальні громади стають тоді, коли будуть як паспорти у громадян, точно так у громади буде реєстр власності, пані Олена, реєстр власників, статут, і буде людина усвідомлювати себе частиною громади, власником. Без цього що відбувається? Те, що я отримую досвід від спілкування з вами і побачила, що тут розглядаються громадські слухання. Так от у нас в Дніпровському районі Комсомольський масив закінчується тим, що громадські слухання перетворюються в підкуп. Оце те, що коли київська громада працює без правил. І ви, і ми разом з вами будемо відповідати за такі наслідки. Тому я дуже вас прошу. Ті вимоги, які ми ставимо зараз в зверненнях, мають обов'язково виконані. І наша ініціативна група, яка представляє активістів Майдану, не ради активістів Майдану, якщо вас це не влаштовує, там якісь вже інші папери до вас пішли. У нас активісти Майдану, які не стали в простір громадських організацій, а стали в простір відновлення, встановлення конституційного устрою через територіальні громади. І мають бути обов'язково наша група розміщена при департаменті суспільних відносин, тому що саме там кується оце невігластво щодо знань, правових знань. І органи самоорганізації не відповідають тим нормам, які вимагають додаткових повноважень. Я вас дуже прошу,
У вас є пропозиції, якісь конкретні?
Конкретні пропозиції. Ви сказали, значить, конкретні пропозиції. Хвилиночку, значить, ви приміщення сказали 6, вірніше, 10 приміщень в районних адміністраціях. Неможливо, поки не буде визнаний спільний знаменник разом з адміністрацією, правозахисники, які розбираються в юриспруденції краще, ніж деякі представники отут вашої Команди. Я вас дуже прошу. Значить, одна пропозиція. Формуємо методологічний центр, визначаємо спільні правила існування міста столиці, бо закон не діє, конституція не реалізована, а зараз це перетворюється в якийсь базар. Будь ласка.
Так ми ж не проти, Інна. Чим ми можемо вам, як представникам територіальної громади, допомогти?
От приміщення при департаменті.
Будь ласка.
Значить, нам потрібно, пропонуємо надати нам кімнату департаменту суспільних комунікацій за адресою вулиця Хрещатик, 44, функції якого відповідають завданням встановлення конституційного устрою, про який ми дізналися.
Інна, слухай, я вчора інспектував цей департамент. Повірте мені, хочете, підемо разом. Там місця немає. Якщо конкретно.
Ну ніде громадянам нема місця.
Ні, чекайте.
Значить, чим займаються? Треба подивитися, чим вони займаються і чим,
Напомню, что сначала был первый этаж отдан.
щоб кімнату не виділити для громадськості.
Давайте ще раз. Шановні представники громади, я довожу вас до відома. Хвилинку уваги, хвилинку уваги. Я довожу до відома, що мер обіцяв і виконав свою обіцянку, доручив головам районних держадміністрацій виділити, сприяти у виділенні приміщення для центру формування громадських ініціатив, над чим ми зараз і працюємо.
Я слухаю людей.
Щодо приміщення. Це була моя відповідь.
Пані Інна, значить, я хочу звернутися особисто до вас, до пана Дмитра. Давайте люди, частина людей взагалі не знає передісторію. Ми поважаємо всі ініціативні групи. Ми все, що сьогодні озвучує голова комісії, він озвучує на підставі тих документів, які представлені вами ж в комісію. У нас і тому, значить, тому я прошу, я не сказав, що абсолютно і все.
Частково. Частково.
Я сказав, що на основі тих, що представлено. Тому давайте не будемо зараз розбиратися, має право Рада Майдану, не має право Рада Майдану. Рада Майдану звернулася на друге число. Рада Майдану. І Дмитро виступав як координатор від Ради Майдану, і ви, робоча група була, керівник робочої групи, були від Ради Майдану. Якщо щось сьогодні не складається в розумінні єдиної позиції, ми готові розглядати ці питання далі. Давайте розмову, документи, і знову ж таки тут не потрібно сьогодні, щоб зараз звучали речі, і ми оцінок не будемо давати жодних.
Дякую, Іван Петрович. Давайте от ще представник територіальної громади, формуючої ОСН, і ми на цьому підводимо рису.
Доброго дня, пане Олександр. Ви, можливо, не дочули чи неуважно слухали. Ну, пояснюю, що територіальної громади у Києві зараз немає. Тобто представники територіальної громади теж не можуть бути. Є представники ініціативної групи по відновленню конституційного устрою в Україні. Тобто представники конституційного устрою, вони не представники територіальної громади. Моя пропозиція.
Відновлюємо, що нам заважає?
Те, що ви не надаєте приміщення, ви навіть не голосуєте за це. Ну так ви ж законопроект, ну проекти, за проекти голосуєте.
Ваша пропозиція.
Моя пропозиція, щоб ви проголосували. Якщо тут є конфронтація щодо того, що чи є територіальна громада, чи немає, чи що воно взагалі таке. Моя пропозиція, ну там була одна,
Нема такої конфронтації, нема. Де? Хто? Була і ушла, нема, все, нема.
ну так половина людей пішла, половина людей взагалі не знає, що таке територіальна громада. Я прошу проголосувати, да, щоб пояснив Дмитро Павліченко.
То давайте людям пояснюємо. Добре, дякую.
Він краще, ніж ви, прошу вибачення, якщо краще, ніж ви, бо він саме цим зараз займається.
Зрозуміло.
Щоб він пояснив усім присутнім, що таке територіальна громада за Конституцією. А це для вас.
Дякую. Дмитро, давайте от, будь ласка, ще одну хвилину, тут просто вже має бути інша група, і закінчуємо.
Так, друзі, одну хвилинку буквально тільки для порозуміння. Друзі, ми всі повинні зрозуміти одну дуже прості речі, що ми всі є територіальна громада, ми всі з вами. Но ми завдяки методологічному центру хочемо довести це до всіх. Тому що на сьогоднішній день в нас существує правовий нігілізм. Люди не розуміють, що таке територіальна громада, навіщо вона. І тому ми просимо, і ми нас почули поки що частково, почули. Створити методологічний центр разом з вами. Ми готові працювати. Я рад, що ви нас почули, але ми, я так розумію, що ми дуже швидко набираємо темпи, а за нами ще не поспішають, тому я прошу приєднатися, і ми з вами будемо працювати, працювати, тому що це треба зробити. Ми за 23 роки це не встигли зробити. Но йде війна, як вже казали, і нам якнайшвидше треба це зробити, щоб у нас був механізм первичного права. Створити нам необхідно. Ось і все. Це дуже просто, але це дуже складно, тому що не всі це розуміють. От одна людина каже, що у нас є територіальна, нема у нас територіальна. Де юре є, а де-факто немає.
Дякую, Дмитро.
Секундочку, секунду.
Ви пам'ятаєте, можна я? А потім я скажу. Я нагадаю, що в присутності мера, пам'ятаєте, да? Я доповів, що ці люди роблять надзвичайно важливу справу і, напевно, дуже важку справу. Пам'ятаєте, да? Мою позицію.
Тому все, що зможе зробити наша комісія для того, щоб допомогти вашій ініціативі дійти до логічного завершення, ми все це зробимо. Тому давайте працювати разом, без ніяких закидань. Ми готові співпрацювати з усіма. Якщо ви бачите найближчі кроки, підказуйте, ми будемо з вами разом це робити. Тому я би хотів всім подякувати, бо у нас наступна комісія і ми займаємося приміщенням. У мене, вибачте, у мене наступна комісія. Я хотів би всім подякувати за плідну працю і думаю, що в майбутньому будемо разом співпрацювати. Дякую, до побачення. Слава Україні!
Будемо працювати.